М, Клас.
Такий.
Hello guys! Ви на каналі KutsFamily, і ми знаходимося в Онтаріо, Хантсвіль. А вирішили сьогодні, так як у нас вихідний, поїхати в якесь інстаграмне місце і зробити пару фоточок.
Нарешті у нас осінь, це наша найулюбленіша погода і пора року. І тільки вже ж почали дерева жовтіти, мені вже треба поїхати зняти фото і відео, тому що тут доволі гарно. Вони такі жовті, червоні, не знаю, зелені, тобто всі барви, які тільки можна, мені подобається. Щоб навіть записати це прев'ю, ми приїхали на таке озеро, і тут також навіть сама дорога була дуже цікава і дуже гарна, бо тут такі гори, холми. Ну, це ще Мускока вважається, да, Ваня?
Так.
І вона така особлива, що вона така горна, і тому що перед цим в Орілії, там я не пам'ятаю, які, вона не така, вона ровна. І мені сподобалися ці статуї. Я взагалі предполагаю, це взагалі, бачиш, саме дерево настояще. Тобто воно тут колись росло. І я предполагаю, що його, знаєш, бензопілою, навірно, знаєш, такий мастера є, а потім, може, там уже до, чимось додавали. Коротше, дуже такі прикольні, як це сказати, замість пам'ятників. Кстати, я тут крайне рідко, коли взагалі бачу пам'ятники.
Ну, це такий місцевий арт-об'єкт, скажімо.
Да. Ну, мені подобається. А там взагалі щука огромна. І сюди наші друзі приїжджають на рибалку. <laughs> Я надіюсь, що вони таку щуку колись поймають.
Люся, це буде рекорд Гіннеса.
Таку щуку злапать.
Це шикарно. Це щука ж, правильно?
Так, так, так.
Все.
Пайк.
Пайк, он диви, який рибак. Він прям з сачками, з усім, заряджений.
<laughs>
Що я хочу саме головне, це ожидання реальність. Тобто, наскільки там красиво в тому місці, як показано в Інстаграмі.
І чи взагалі варто туди їхати і витрачати свій час і кошти?
Так. Я надіюсь, що ми е, залишимо, де це знаходиться, да, місце, це адрес, локацію.
Локацію.
Все, поїхали.
Добре, поїхали. Ну ось, друзі, ми і приїхали на цю локацію. Це називається Dorset Lookout Tower. І ми можемо бачити її з правої сторони. Так, Люсінька, ти готова? Нам зараз потрібно буде піднятися на цю вежу оглядову.
Я не знаю.
Так що запасайся силами.
А скільки вона метрів, ти не знаєш?
Не знаю, але вигля...
Метрів п'ятдесят?
Ні, я думаю, менше, але виглядає доволі пристойно.
Ну, заради цього ми сюди і приїхали.
<laughs> Ну так.
Все, пішли тоді.
Пішли. Так, пару цікавих фактів, поки я не забув. Ми сюди приїхали, в'їзд на машині коштує вісімнадцять п'ятдесят п'ять канадських доларів. І цікавий е, трапився випадок. На в'їзді стояв е, ну, працівник цього місця, і він привітався, коли почув, що я з України, він привітався зі мною: "Добрий день". Я сказав, я відповів йому, як справи, а він сказав: "Я знаю тільки трошки українську". Ну, я перевів, що це мається на увазі "How are you?" І він, я спитав, чому він говорить українською. Він сказав, що я її вивчаю, але я знаю небагато, і в мене є українське коріння. Тому отак, бачите, в, Укра... в Канаді зустріти когось з українським корінням дуже легко і приємно.
І ми можемо сюди підніматися, я так розумію, безкоштовно, тому що якщо ти приїжджаєш сюди безкоштовно, там по-другому якось заходиш, то шість з чимось, да, платити треба.
Ми можемо прикріпити цінник, і там так, прейскурант, і там подивитись, які ціни на підйом.
Ти сфотографував? Так. Ну, скажи, що ти очікував, що тут буде безкоштовно.
Ні, я не я знав, що тут треба платити, але я не знав, скільки саме.
Так що ми зустрічаємося з українцями. Де б ми не були, до речі, доволі часто. З людьми, які мають українське походження. Бачите, якийсь просто арт-об'єкт. Тобто нема тут ніяких ні лінз, нічого. А тут щось виковано зовсім інше. Ти бачив?
Ммм, клас.
Такий.
Хм, такий бінокль.
Можливо, навіть воно зроблено або з цієї башні самої, да? Або просто.
Можливо.
Так, ну тут така доволі прочна конструкція, але вона більш як для однієї людини. Тут двом не розминешся. Тут є такі площадки, де краще розминатися. Але хоча б не страшно. О, ні. Ой, чутно тільки наше дихання.
Так, Люсінька, як тобі підйом дався?
Тяжело.
Чого? Ти не готувалась?
Я поняла. А як треба готуватися?
Ну, не знаю, вправи робити.
Я осознаю, що я, мабуть, боюсь висоти.
Ну тут до- до- дійсно високо.
Ну, це знаєш, що до ельфової вежі готуєшся.
Дійсно високо. Єдине, що зарешочений такий вигляд трошки портить панораму. Але ми зараз знімемо трошки нижче, і там буде красивіше, так?
Окей.
Значить, що це, телефонні оператори не теряють можливості, прикріпляють везде, де тільки можна, свої апарати.
Ну, звичайно, на висоті передавати мобільний зв'язок. Ти ж хо...
Це, звісно, чудово, але воно портить е, трошки, знаєш, як вид.
Ну, ти ж хочеш користуватися швидким інтернетом.
Хочу. Ну що, друзі, хочу сказати, що оправдались ожидання. Мені дуже сподобалось. Я думаю, що якщо трішки пізніше, можливо, в жовтні або прямо в кінці-кінці серпня, ой, е, вересня, було б дуже гарно тут. Тому що зараз тільки почали дерева жовті, червоніть, але тут настільки вони пишно і гарно насаджені, що фотки, відео дуже класні. І є люди, їх немало, але я не можу сказати, що їх прям дуже багато. Тому е, я вам рекомендую приїжджати сюди. І е, я думаю, було б дуже цікаво побувати в такій новій локації. Мало що тут можна зробити, але так трошки погулять, е, щось нове побачити — супер.
А також пишіть в коментарях, чи ви були тут, чи збираєтесь сюди, якщо ви з цієї місцевості. І свої враження пишіть, будь ласка.
Так, тут, походу, якась тайна тропінка, щоб безплатно взагалі попасти на цей, на цю локацію.
Кудись вона веде, ця тропінка. Непонятно тільки куди. Ну, є ось позначка, що це трейл. Тут можна ходити гуляти. Ну, ми підемо?
Ну, хоч пішли.
Ну, пішли.
Це не заплановано. <laughs> Може, ми гриби які знайдемо <laughs> і пойдемо в trip. <laughs> Взагалі, таке смішне слово trip. Тобі не здається?
Угу.
Зараз жара як. Що, ми вертаємося назад, <laughs> тому що ця дорожка дуже довга і вона веде, ми так зрозуміли, до музею. Тобто ми подивились на карті. Ну, ми люди цивілізовані, у нас машина тут стоїть, потім подиматися пішком — це взагалі с ума сойти. Тому на машині ми лучше. Ми, кстати, заїдемо в цей музей чи ні?
Ні, то там.
Ми в місто їдемо, так? Да?
Да, ми там поруч будемо.
Коротше, продовжується подорож.
Добре.
Значить, ми ось ось знаходимося. Воно аж ота башня. А ми куди йдемо? Ось сюди куди-то, да?
Так.
А потім ми кушать пойдемо.
Ну, можливо, да. Кудись зайдемо. Це.
Вообще-то, після такого сложної ситуації,
Люда. Ну, йди сюди. Куди ти на дорогу йдеш? Це ми заїхали в містечко Дорсет. Тобто це вежа оглядова була а, трошки в самому цьому місці, але трошки іншою дорогою. А ось таке маленьке провінційне містечко.
це такий вікторіанський стиль. Зонтики від сонця. Я, до речі, коли була мала і бачила фільми з такими зонтиками, я думала, які вони странні люди, воно ж дождя не допомагає. Зачем <laughs> із ткані ді- носять жінки ці білі красиві зонтики?
А воно від сонця.
Воно від сонця, але в нас же не було прийнято від сонця носити зонтики.
Ну да.
Переживають за свою білу шкіру, а зараз навпаки всі хочуть загорати. Після такої трудної поїздки у мене такий був стрес, чесно говоря. Після такого підняття наверх і спуска вниз. Мій чоловік каже: "Давай тобі, мабуть, треба сто грам випити, щоб ти трошки заспокоїлась". Чесно говоря, гріх відказуватися, поэтому ми йдемо в Волсабіо.
Поруч зразу і інше, успокоїтельне.
Сразу інше? Ну, ми трошки не по цим ділам поки що. Я думаю, якщо ми ще чуть дольше поживемо в Канаді, то все може бути. Цей мост не розводний.
Не знаю, виглядає наче ні. Я не бачу ніяких роз'єднань.
Думаєш, розмір дозволяє проходити, да, корабликам?
Думаю, да? Тут.
Диви, яка тут чиста вода, не то, що у нас.
Але вона якась мілка, мені здається. Тут і великих ніяких кораблів не, не було.
Ні, не должно бути.
Я думаю, що ні.
Гарненько. Диви, який трамплін, да?
Цікаво. Да, для чого це? Для водних лиж?
Сто процентів. Якісь тут літом о, развлекательні штучки происходять. Ну, гарненько так, уютненько.
Ну, да. По-канадськи.
<laughs> Ну, щось уже таке втомлене, лавочки треба перекрасити чи замінити. Щось.
Але красива альтаночка.
Бачу, у них якийсь свій знак тут є.
Що саме?
Подивись ось. На всіх этих,
А.
на всіх е, стульчиках.
Ага. Цікаво.
Все, друзі, ми прощаємося з вами. І е, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтесь, пишіть коментарі, куди ми, можливо, наступний раз можемо поїхати, якщо ви знаєте якісь місця. Все, see you.
See you.